Отже, вітаю всіх в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я є його засновником. В цьому каналі я щовечора ділюсь інструментом, завдяки якому е, будь-хто навіть при невеликих доходах може сформувати собі гарний капітал. Також, як е, володіючи цим інструментом, кожен з вас має можливість заробляти гроші. Загалом презентація займе десь приблизно півгодинки часу. В першій частині я розповім про сам інструмент, за допомогою якого ми працюємо, а в другій частині про варіант заробітку. Отже, друзі, розпочнемо з першої частини, можна сказати, більше навіть урок фінансової грамотності, якого навчають дітей в четвертому класі за кордоном. Як же ж він виглядає і який вплив фінансова грамотність має на життя людини? Отже, друзі, якщо ми подивимося на життя будь-якої людини з точки зору часу, то його можна поділити на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти всі ми навчалися. Потім в кожного в житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. Заробляємо гроші, розвиваємося якось, скажімо, отримуємо дохід. І незалежно від того, ким би ми не працювали і де б ми не працювали, і скільки б ми не заробляли, рано чи пізно всіх нас в житті чекає той третій період, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. І на відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали наші батьки, на жаль, в старості більшості українцям нема кому про них подбати. Хотілося б, звичайно, мати можливість відпочивати, півжиття пропрацювати і ще в старості думати, де тобі заробити гроші для, на прожиття, погодьтесь, це, ну, такого майбутнього для себе не хотів би ніхто, мабуть. Е, на жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, назвати їх відпочиваючими людьми дуже складно, тому що більшість з них знаходиться за межою бідності. І як не бути в числі тих пенсіонерів, як самостійно сформувати собі фінансову подушку на старість, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні, про це ми поспілкуємося в першій частині презентації. Отже, якщо подивитись на цих три періоди з точки зору грошей, то в перший період ми, в принципі, на наші кошти ніяким чином не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Хтось для цього міняє одну роботу на іншу в пошуках чогось кращого, хтось відкриває власну справу. І всі ми рівні в одному. В кожного з нас колись в житті був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми працювати вже не зможемо. І, на жаль, дев'яносто три відсотки українців в цей період падають до рівня соціальних виплат. Це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці гроші нереально сьогодні вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. І щоб не виживати в старості, щоб ваш фінансовий рівень як мінімум залишився на тому самому, в кращому випадку навіть зростав, просто протягом цього другого періоду потрібно самостійно собі накопичувати капітал. Невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу ви зможете сформувати собі фінансову подушку, яка дасть змогу вам дійсно відпочивати, насолоджуватися життям, подорожувати і не думати про те, куди вам йти на роботу, щоб заробити копійку якусь на прожиття.
Погодьтесь, рівень життя європейських пенсіонерів сьогодні значно краще, ніж українських. Незалежно від того, що в Європі там, чи в Америці в загальному рівень життя вищий. Будь-якого європейця, як і в українця, соціальні виплати, саме пенсія, складають одну п'яту від основного доходу людини. Єдина і велика різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості, на відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що тобі платить держава, тридцять відсотків складає те, що тобі накопичив твій роботодавець протягом того періоду, поки ти на нього працював. Але основне джерело фінансової незалежності кожного європейця та американця сьогодні складають саме ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії, вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно вплинути на свій е, третій період, самостійно собі сформувати е, ту фінансову незалежність. Ці компанії, вони є наднадійними і з ними апріорі нічого не може трапитися. Вони, можна сказати, є безсмертними. І про це говорить дуже багато фактів. Е, про деякі з них ми сьогодні і поговоримо. Отже, <clears throat> для підтвердження своїх слів я ще підготував для вас витяг з Вікіпедії, де основне, що хотів зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це дійсно достовірна інформація, яку будь-хто з вас може перевірити. Отже, друзі, як же ж собі сформувати ту фінансову подушку на старість, той капітал, так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Елементарно просто. Не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, а хоча б десять відсотків від наших доходів відкладати. Сховати ці гроші від себе. Що це може дати нам протягом довгого періоду часу? Якщо ми візьмемо, до прикладу, що ми самостійно собі будемо відкладати щодня шістдесят вісім гривень на день, погодьтесь, це не вплине на наш фінансовий рівень і, в принципі, це в загальному копійки. І що ці копійки можуть дати нам протягом довгого періоду часу? До прикладу, протягом року це дасть нам суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ми ці гроші не потратимо, а самостійно будемо відкладати протягом хоча б тридцяти років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу, через наші руки проходить найбільша кількість грошей, то самі собі ми зможемо сформувати капітал в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І якщо ми ці кошти не будемо відкладати десь вдома, де є ризики їх потратити, або вони знеціняться, або, не дай Боже, хтось вкраде, а будемо відкладати саме на рахунку в страховій компанії, то за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вона завжди користується нашими грошима, інвестуючи їх в перевірені, захищені державою структури. І по системі складного відсотка, тільки складним відсотком, нам за тридцять років на наші гроші страхова компанія заробить суму втричі більшу, а саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень тільки складних відсотків.
По закінченню договору страхова компанія гарантовано зробить виплату клієнту в розмірі три мільйона гривень. Значно краща альтернатива, ніж би ми самі собі змогли накопичити. Погодьтесь. Також будь-яка страхова компанія, в принципі, тому і називається страховою, що вони дають своїм клієнтам захисти. Зараз ми розглянемо самі такі розповсюдженіші проблеми, які можуть спіткати будь-яку людину, від якої ніхто не може себе убезпечити. До прикладу, якщо з людиною трапляється хвороба, травматизм, інвалідність, нещасний випадок, смерть, погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й в борги. Щоб цього не трапилося, страхові компанії в цей момент захищають своїх клієнтів. Вони просто фінансово допомагають їм і їхнім сім'ям. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії трапляється смерть по хворобі або по віку, то страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би він сам собі накопичив за весь період договору, навіть якщо це трапилось на першому році, коли людина стала тільки клієнтом страхової компанії. В разі, якщо з клієнтом стається трагічна смерть, до прикладу, пішов на роботу, не повернувся, машина збила, серце стало, то в цьому випадку страхова компанія зробить втричі більшу виплату сім'ї клієнта. За рахунок того, чого? Тому що е, страхові компанії розуміють, що це зненацька, це неочікувано і до цього ніяким чином підготуватись неможливо. Відповідно, виплата буде значно більшою. В разі, якщо з клієнтом стається втрата працездатності, у нас в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність повна або часткова. То буде при втраті часткової працездатності клієнта буде виплата певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. До прикладу, там втрата пальця оцінюється в десять відсотків від цієї суми. Якщо працездатність буде втрачена повністю, клієнт визначається непрацездатним, відповідно, з цього моменту страхова компанія звільняє його від щорічних проплат договору, так як розуміє, що він більше не має змоги платити по договору, бо не заробляє гроші. І вона самостійно буде йому накопичувати з цього моменту на договір, по закінченню якого зробить виплату клієнту, ніби він сам собі весь цей період накопичував. З усіма відсотками, з усіма умовами. Це прописано в страхових компаніях. Також будь-яка страхова компанія дає захисти медичні. Від елементарної госпіталізації, коли ви потрапляєте до лікарні, до опіків, переломів, різних травм. Це можуть бути хвороби середньої важкості, важкі хвороби, це може бути онкологія, коронавіруси, навіть перелом зуба також страхові компанії роблять виплати. Тому що вони зацікавлені в тому, щоб клієнт мав змогу платити по договору до кінця цього договору. Вони просто, користуючись нашими грошима, заробляють собі і дають змогу заробити нам. Це всім вигідно. Ваші кошти не лежать, не знецінюються, нема ризиків їх потратити, абсолютно, скажімо, ну, кошти заробляють кошти, одним словом. Просто ви віддали їх, скажімо, в руки людей, експертів, які знають, куди їх правильно інвестувати для того, щоб дійсно заробити якусь копійку, щоб це було надійно. Отже, друзі, можливо, в когось виникли якісь питання по першій частині, радий буду допомогти розібратися. Якщо ні, продовжимо, перейдемо до другої частини, де я розповім про саме можливість заробляти, володіючи цією інформацією. Разом з нами в супроводі свого наставника, тих людей, які запросили вас на цей ефір. Для того, щоб задавати питання, до речі, <clears throat> натискайте на людину з піднятою рукою по центру екрану, я це побачу і дам вам змогу включати мікрофончик. Якщо питань немає, то продовжимо. Так розумію, що питань немає, добре, друзі. Тоді по закінченню ефіру, якщо вони в когось виникнуть, будь ласка, не соромтесь, задавайте, поспілкуємося. Отже, страхові компанії на сьогоднішній день існують вже дуже багато років. Розглянемо страхову компанію номер один в світі, американська страхова, на якій на сьогоднішній день сто п'ятдесят шість років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже вісімдесят відсотків населення застраховано. В Європі страхові компанії існують вже більше двохсот років. Відповідно, там вже дев'яносто відсотків населення мають собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день тільки два відсотки населення застраховано за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки двадцять років тому. Відповідно, вони зараз на етапі розвитку в Україні. Ці компанії, вони тільки починають, скажімо, набирати обертів. І ринок абсолютно не зайнятий. Є кому пропонувати, є де брати клієнтів, з цим, з цим взагалі проблем немає. Більшість ваших знайомих ніколи навіть не чули про існування цих компаній, а тим більше про їхній функціонал. І як же ж ми маємо можливість заробляти гроші? Ви зараз не знаходитесь на презентації якоїсь страхової компанії, а саме на презентації найбільшого страхового посередника в Україні компанії StarLife, який вміщує в собі п'ять топових страхових компаній, з якими ми співпрацюємо. Людина, прийшовши до нас, має можливість заключити собі договір з будь-якою зі страхових компаній. Ми просто консультуємо його і допомагаємо йому повністю це все зробити, відкрити рахунок, повний супровід, скажімо, даємо клієнту. Основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості захисту та накопичення. Надавши людині допомогу в тому, щоб вона усвідомила, наскільки це надійно і необхідно в її житті, людина стає клієнтом, ми допомагаємо підібрати договір на зручний термін, на зручну суму, вибрати захисти з певного переліку, відправляємо квитанцію та заяву про те, що клієнт відкрив собі рахунок в страховій компанії, саме в страхову. Вона, в свою чергу, клієнту відправляє договір. Нам, як посереднику, страхова компанія платить відсоток. Ми ні копійки не заробляємо на людях, це повністю все легально і будь-які, скажімо, там купив дешевше, продав дорожче, це не до нас. Ми, у вас, точніше, є можливість піти в страхову компанію, заключити договір собі, також можете зробити це через посередника. Єдина велика різниця, що коли ви заключаєте собі договір через посередника, за ті самі гроші ви купуєте, скажімо собі, кишенькового консультанта, який у всьому вам буде допомагати. Отже, друзі, є дві основних умови, щоб стати нашим партнером. Перша умова – це самому бути клієнтом страхової компанії, тому що нелогічно пропонувати людям те, чим ти, те, чим ти не користуєшся. Відповідно, ти не зрозумів, наскільки це необхідно в твоєму житті. Друга умова – відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, який відбувається один раз на місяць, локально в Івано-Франківську, в кого немає змоги приїхати вживу, можна відвідати онлайн. На цьому семінарі ви отримаєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі, де консультанти різних рівнів, співвласники, директори компанії в два дні, це дводенний семінар, два дні вам, скажімо, на різних лекціях повністю покроково дають інструкцію, як себе тут реалізувати, повністю показують систему бізнесу, можливості його, технології цього бізнесу. І далі в супроводі свого наставника ви приступаєте до роботи. На даному слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, де ви, запропонувавши людині, надавши їй допомогу в тому, щоб вона розібралася, наскільки це надійно і необхідно в її житті, робите її клієнтом і отримуєте гроші від страхової компанії. Це один із шляхів побудови бізнесу, але він трошки довгий і нудний. Для того, щоб дійсно швидко тут себе реалізувати і зростати по кар'єрі, відповідно заробляти більше грошей, ми все ж таки пропонуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Це найефективніший шлях побудови бізнесу, який могла придумати людина. В нашій компанії це відбувається таким чином. Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. На першому рівні, окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх перших вісімнадцять відсотків за кожен проданий договір. До прикладу, за договір на двадцять п'ять тисяч гривень ви маєте змогу отримати чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. В подальшому, привівши навіть два таких клієнта, ви маєте змогу перейти на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. І за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень винагороди. Протягом того часу, поки ви будете йти до третього рівня, це десь, можливо, три, можливо, шість місяців часу, у вас зростатиме команда. Команда з людей, які, просто користуючись цим продуктом, просто маючи собі договір страхування плюс накопичення, захочуть разом з вами заробляти гроші. В принципі, чому ні, якщо є така можливість, ми всього навчаємо, повністю даємо супровід, показуємо повністю систему роботи, даємо рекомендації, що і як, коли робити. Вам просто це все треба повторювати. І Разом з командою за цих самих півроку часу, привівши в компанію, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять клієнтів, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. І, до прикладу, за клієнта на двадцять п'ять тисяч гривень ви маєте змогу отримати вже майже дев'ять тисяч гривень винагороди. Також, окрім самостійних клієнтів, яких ви будете приводити і отримати всі тридцять п'ять відсотків, ви маєте змогу заробляти за роботу своєї команди. До прикладу, у вас з'явилась команда з чотирьох людей. Два консультанта другого рівня, два консультанта першого рівня. За місяць часу консультанти другого рівня вже самостійно зможуть привести клієнтів на сто тисяч гривень. Це буквально по два клієнта на консультанта. Що ви можете мати за їхню роботу? Різниця в відсотках. До прикладу, у вас тридцять п'ять, в них двадцять чотири. Відповідно, одинадцять відсотків різниця, одинадцять тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Також консультанти першого рівня, але з вашою допомогою, зможуть привести клієнтів на сто тисяч. <clears throat> Вам їм доведеться допомагати, тому що ці консультанти тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. Відповідно, за вашу допомогу їм ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці за кожен проданий договір, сімнадцять тисяч гривень отримаєте за вашу допомогу своїм консультантам, які в перспективі стануть самостійними, такими як ви, тому що, е, скажімо, кожен з них буде отримувати досвід, розвиватися і за рахунок цього всього колись стане вам пасивним джерелом доходу. Питання тільки від того, коли. І за місяць часу, окрім самостійних клієнтів, ви маєте змогу пасивно отримувати за роботу своєї команди двадцять вісім тисяч гривень. Чистими там буде десь приблизно двадцять п'ять, тому що кожен з нас сплачує податок. І на третьому рівні, друзі, тут не закінчується кар'єра. Можна сказати, вона тільки починається. Тому що після третього рівня дійсно починають йти гарні доходи. Після третього рівня є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий рівень. Ми являємося єдиною компанією в світі, яка дає своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута можливість, коли бізнес переписується на тебе. В разі чого, якщо, не дай Боже, з тобою щось трапиться, твій бізнес, твоя мережа передається в спадок твоїй сім'ї. І це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це бізнес, який щороку розвиватиметься, розширятиметься навіть за вашої відсутності. І ваша сім'я буде до кінця свого життя забезпеченою. Тому, друзі, приймайте правильні рішення в своєму житті. Дійсно, приділіть даній сфері, можливо, п'ять, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять років свого життя. Вийдіть на дохід, який сьогодні мають співвласники нашого посередника, це в місяць в середньому чотириста тисяч гривень. Десятки з цих співвласників на сьогоднішній день являються доларовими мільйонерами.
І замість того, щоб ходити тридцять, сорок, можливо, і більше років свого життя на роботу за копійки, виживати в старості на тих пару копійок пенсії. Ну, кожен з нас, консультантів, свій вибір зробив. Е, лишається зробити правильний вибір вам. Е, те, що ця можливість дійсно є в кожної людини стати співвласником, говорить про те, що, говорить те, що за п'ятнадцять років існування нашого посередника компанія StarLife була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми. Стало на сімдесят співвласників більше. На сьогоднішній день у нас сімдесят два співвласника. Це дійсно можливість доступна абсолютно кожному, і компанія зацікавлена в тому, щоб дати вам ті знання, ті можливості, щоб зробити вас співвласником. Тому що ви тоді будете керувати дуже великою командою людей, це не, не доведеться, скажімо, комусь одному цим всім займатися. А будуть ті люди, які будуть відповідати за своїх, скажімо, свої команди. Отже, друзі, окрім співвласників, у нас є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують п'ятдесят, сто, двісті, навіть триста тисяч гривень. З кожним з них ми можемо вас познайомити, ну майже з кожним, скажімо, з деякими з них ми можемо вас познайомити, було б таке бажання. Отже, друзі, так як я і обіцяв, по закінченню презентації даю можливість задавати питання. Будь ласка, в кого вони є, а більш ніж впевнений, що вони у вас є, тому що також колись був на вашому місці. Не соромтесь, натискайте на, в принципі, даю змогу включати мікрофончик. Якщо є питання, будь ласка. У вас зараз перекреслений мікрофон. Для того, щоб ми вас почули, натисніть на нього, він стане зеленим, тоді можна буде говорити. Так, є. <clears throat> Так, дехто вже в курсі, ще хотів зазначити. Завтра буде у нас дуже крута подія, називається Бліц-семінар. Кому цікаво відвідати цю подію, це, можна сказати, більше така скорочена версія основного семінару, який відбувається один раз на місяць. На цьому семінарі ви отримаєте повністю розширену інформацію про, <clears throat> точніше, більш розширену інформацію про те, е, яка проблема фінансова, скажімо, навіть не так, проблема дійсно пенсійної реформи. Чому пенсії в нас не буде? Чому саме страхові компанії є єдиним надійним інструментом вирішення цієї проблеми, де люди, консультанти з досвідом, які вже досягли певних рівнів, певних показників, будуть ділитися власним досвідом, як себе реалізувати в цьому бізнесі. Більш розширена інформація за ту, яку ви отримаєте, скажімо, на таких ефірах. Кому цікаво відвідати даний бліц-семінар, напишіть тим людям, які вас запросили, або безпосередньо мені, ми допоможемо вам доєднатися до завтрашньої цієї події. В неділю о першій годині дня три лекції від трьох різних людей. Загалом десь займе приблизно дві з половиною, можливо, три години часу. Там ви дійсно отримаєте повністю інформацію, Для чого це все і чим ми займаємось тут. І вже для себе будете приймати рішення, дійсно, хотіли би ви себе тут спробувати реалізувати чи ні. Чи потрібно вам, скажімо, потрібні вам в вашому житті ці компанії чи ні. Це дасть вам завтра, скажімо, повністю усвідомлення цього всього. Тому, <clears throat> кому цікаво відвідати, пишіть тим людям, які вас запросили, або мені, ми допоможемо вам доєднатися. Е, так, так як питань, в принципі, немає, бачу. Можливо, є, можливо, ще хочете розібратися, такі ефіри щовечора о дев'ятій годині. Заходьте повторно, розбирайтеся, виникнуть питання, будь ласка, не соромтеся, задавайте, раді будемо допомогти. Далі вже будете приймати собі рішення. Тому, друзі, всім бажаю миру, злагоди, щоб менше було тривог. Слава Україні, слава нашим героям. Дівчат ще раз зі святом.